Українські землі у складі Російської імперії наприкінці вісімнадцятого, у першій половині дев'ятнадцятого століття. На початок дев'ятнадцятого століття більшість українських земель входили до складу Російської імперії. Слобожанщина шістнадцятого століття внаслідок приєднання земель, що були під впливом татар. Лівобережна Україна та Запоріжжя з середини сімнадцятого століття в результаті українсько-московських домовленостей. Південна Україна з другої половини вісімнадцятого століття як підсумок російсько-турецьких війн. Правобережна Україна з кінця вісімнадцятого століття внаслідок другого і третього поділів Речі Посполитої. Українські землі поділялися на дев'ять губерній: Полтавська, Чернігівська, Харківська на Лівобережжі та Слобожанщині, Волинська, Подільська, Київська на Правобережжі, Катеринославська, Херсонська, Таврійська в Південній Україні. Бессарабська губернія була приєднана після російсько-турецької війни тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років за Бухарестським миром. Наступна російсько-турецька війна тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот двадцять дев'ятого років відбувалася поблизу території України, тому російська влада максимально використовувала її матеріальні та людські ресурси. Під час війни на бік Росії перейшла частина козаків-задунайців на чолі з кошовим отаманом Йосипом Гладким. Задунайська Січ перестала існувати у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Натомість було створено Азовське козаче військо, згодом переселене на Кубань. У тисяча вісімсот дванадцятому році розпочалася російсько-французька війна, основні події якої відбувалися поза межами України. Українці на заклик російського імператора створювали земські та козачі полки, що після війни були розформовані.
Економіка Наддніпрянщини протягом усього дев'ятнадцятого століття зберігала аграрний характер. Зростання попиту на продукти харчування у Європі стимулювало розвиток сільського господарства, утягувало Наддніпрянщину у систему світової торгівлі. Використання вільнонайманої робочої сили набуло найбільших масштабів у Південній Україні. На правобережжі переважала примусова праця селян-кріпаків, посилення визиску селян та зростала панщина. Перетворення примусової праці на перешкоду для подальшої індустріалізації, уповільнення темпів розвитку економіки, що змушувало правлячі кола шукати шляхи реформування застарілих виробничих відносин. Отже, господарська система України, яка ґрунтувалася на кріпосництві, увійшла в смугу кризи, з якої вона так і не вийшла до скасування кріпацтва. У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття в Наддніпрянщині розпочався промисловий переворот або промислова революція. Це процес переходу від мануфактурного до великого машинного виробництва. На зміну мануфактурі приходять фабрики, заводи, в які ручну працю замінює машина. Від тридцятих років дев'ятнадцятого століття кількість фабрик стала збільшуватися такими темпами, що можна було вже говорити про початок промислового перевороту. Візитною карткою тогочасної української промисловості стало передусім цукроваріння. Причинами соціальної боротьби на українських землях було посилення експлуатації у формах відробіткової, грошової та натуральної ренти, запровадження місячини, тобто примусу селян працювати на панщині щоденно в обмін на місячну норму харчів, поширення урочної системи, урок селянам, який виконували кілька днів. Панщина зростає від чотирьох до шести днів на тиждень.
Формами соціального протесту українського населення були відмова виконувати панщину та інші повинності, псування знарядь праці, збройний опір поміщикам і владі, партизанські напади на поміщицькі маєтки та повстання, підпалювання поміщицьких маєтків та поодинокі масові втечі із них. Понад двадцять років на Поділлі очолював народні виступи Устим Кармалюк, який здійснив понад ста нападів на поміщиків. Яке ж було значення соціальної боротьби на українських землях? Це свідчення волелюбності українського народу, його небажання миритися із чинним становищем. Селянські виступи змушували послабляти визиск українського населення, обмежувати зажерливість панів. Виступи народу спонукали деяких представників верхівки змінювати умови життя. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому по п'ятдесят шостий роки відбулася Кримська війна, яка призвела до ще одних соціальних протестів. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році почалася Київська козаччина як форма опору кріпацтву у Київській та Чернігівській губернії. А у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році селяни здійснили похід у Таврію за волею, також намагаючись побороти кріпацтво. У соціально-політичному житті України було кілька течій. Українська течія суспільно-політичного руху з'явилася відразу після ліквідації автономії. У Новгород-Сіверському існував патріотичний гурток, до якого входила колишня козацька старшина. І це стало проявом великого явища під назвою «Національне відродження». Як соціальний та політичний рух, започаткований на території Російської та Австрійської імперії, що виступав за національно-культурне відродження і становлення української нації.
У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році групу автономістів очолив Василь Капніст. У тисяча сімсот дев'яносто першому році він з братом їздив до Берліна, де мав зустріч із королівським канцлером. Обговорювалося питання щодо можливої допомоги Прусії у випадку повстання в Україні. Найвизначнішими творами, які будили українську національну свідомість, були вихід друком Енеїди у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Івана Котляревського та Історія русів початку дев'ятнадцятого століття, надрукована у тисяча вісімсот сорок шостому році. З Енеїди починається нова українська література, яка ґрунтується на живій українській мові. Не менше значення мала Історія русів, автором якої вважають батька і сина Полетику. Головною ідеєю твору було ствердження права кожного народу на самостійний державний розвиток. Наприкінці вісімнадцятого століття в Україну прийшов ще один різновид суспільного руху – масонство. Серед українських масонів поширювалися ідеї Слов'янської федерації, у якій українці були б рівними серед рівних, і навіть державності України. Основний наголос на національні проблеми України робила Полтавська масонська ложа «Любов до істини», до якої належав Іван Котляревський. На її базі у тисяча вісімсот двадцять першому році утворилося таємне малоросійське товариство, лідером якого був Василь Лукашевич. Воно стало помітним впливом на пробудження національної свідомості української інтелігенції. Іван Котляревський, автор Енеїди, учасник масонської ложі «Любов до істини», зачинатель нової української літератури, а також ініціював створення Полтавського козачого полку в часи французько-російської війни. Отож, українці поступово сприймають поняття «нація» як спільнота, об'єднана певною самоназвою, географічним та етносоціальним походженням, історичною пам'яттю, комплексом духовно-культурних і політичних цінностей, усвідомленням своєї ідентичності.
Та національна ідея як суспільна думка, що базується на прогресивних національних програмах, політичних ідеях, гаслах та цінностях. З цих творів починається українське національне відродження, тобто пробуджується і формується самосвідомість народу, який проявляється у розвитку його духовної культури, прагненні відтворити власне історичне минуле та захистити мову. Українська національна ідея – це усвідомлення самими українцями себе як окремого народу, з власною історією, своїми політичними, економічними, культурними запитами, власним поглядом на майбутнє України. На початку дев'ятнадцятого століття цю ідею сприймали одиниці. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття вона поширюється серед української інтелігенції, найвидатнішим серед яких був Тарас Шевченко. У тисяча вісімсот сороковому році відбулося перше видання Кобзаря, яке мало великий розголос. Саме інтелігенція створила Кирило-Мефодіївське братство, яке діяло з тисяча вісімсот сорок шостого по тисяча вісімсот сорок сьомий роки. Туди входило дванадцять осіб, зокрема Костомаров, Куліш та Микола Гулак. Значний вплив на братство мав і Тарас Шевченко. Програмні положення були викладені Костомаровим у книзі «Буття українського народу» і статуті Слов'янського братства святого Кирила і Мефодія. Основними ідеями була саме національна ідея, а саме створення Слов'янської спілки християнських республік. Історичне покликання України було підняти інших слов'ян на боротьбу за національне відродження в усіх сферах життя. Християнська ж ідея – це можливість перебудувати усе суспільне життя на основі християнських ідеалів. Соціальна ідея ґрунтувалася на ліквідації кріпацтва та станової нерівності, здійснення демократичних свобод. Якою ж була діяльність Кирила Мефодіївського братства? Це поширення своїх програмних документів і творів Тараса Шевченка, пропаганда волелюбних ідей у Київському університеті та інших навчальних закладах, Розробка проєкту широкої мережі українських навчальних закладів, видання українських книг, створення Кулішем першої української абетки Кулішівки, наголодження зв'язків із іншими революціонерами Російської імперії та за кордоном. Члени ж братства були арештовані і покарані, особливо жорстоко Тарас Шевченко. Значення діяльності Кирило-Мефодіївського товариства було величезне. Воно справило вплив на подальший розвиток українського національного руху. Це була перша спроба інтелігенції вдарити по самодержавству, розробити широку політичну програму. Це була єдина організація, що категорично відкидала насильство як засіб досягнення мети. Товариство стало самостійним політичним формуванням, яке не підпорядковувалося і не повторювало політичних настанов жодної із загальноросійських суспільних течій. Прикладом загальноросійського руху є діяльність декабристів. В Україні діяли Південне товариство з тисяча вісімсот двадцять першого по двадцять п'ятий роки і Товариство Об'єднане Слов'ян з двадцять третього по двадцять п'ятий роки. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році вони об'єдналися. Програма Південного товариства називалася «Руська правда», автором якої був Пестель. За цією програмою Російська імперія мала перетворитися на унітарну республіку з однопалатним парламентом. Скасовувалося кріпацтво, відмова в праві на самовизначення українському та всім іншим народам імперії, крім польського. Товариство Об'єднаних Слов'ян мало і свої програмні документи. Це правила та клятва братів Борисових, за якими вони вимагали визволення всіх слов'янських народів від самодержавства, установлення демократичного ладу та об'єднання їх у федерацію. Але створення окремої української держави не передбачалося.
З двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого по третє січня тисяча вісімсот двадцять шостого року відбулося повстання Чернігівського полку за сприяння Південного товариства одразу після невдалого повстання декабристів. Повстання Чернігівського полку було придушено. Деяка частина українців брала участь і в польському русі тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років. Польська шляхта українських земель у своїй масі висловлювала готовність до повстання і сподівалася залучити до своїх дій українське селянство. Однак при цьому польське панство не захотіло дати кріпакам волю, і ті не підтримали шляхту. Поразка поляків спричинила ослаблення їхніх позицій на правобережжі. І у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році було ліквідовано греко-католицьку церкву. Отже, в першій половині дев'ятнадцятого століття українці вже мали власний суспільно-політичний рух, а в російському і польському брали незначну участь.